Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» двадцять шостого листопада, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Керівництво району провело першу зустріч із новообраними сільськими та селищними головами, а також нагородило учасників подій на Майдані. Працівники поліції провели рейд з метою профілактики правопорушень водіями пасажирського автотранспорту. Зразковий ансамбль бального танцю «Грація» будинку школяра з Коломиї переміг у міжнародному фестивалі в Києві. Авторка книжки року серед молоді Прикарпаття Оксана Кузів презентувала свій доробок коломиянам. У музеї історії міста Коломиї відкрили виставку вишитих та згачкованих робіт коломиянина Ростислава Лефора. Тепер про це та інше більш детально. Щороку у четверту суботу листопада в Україні відзначають День пам'яті жертв Голодоморів. У цей день на всій Україні відбудеться акція «Запали свічку». Традиційно о шістнадцятій годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Після цього всі охочі несуть свічки до пам'ятників жертвам і запалюють свічку у своєму вікні. У залі засідань Коломийської районної ради відбулися одразу два заходи. Керівництво району провело першу зустріч із новообраними сільськими та селищними головами, а також нагородило учасників подій на Майдані та бойових подій в зоні антитерористичної операції. Детальніше розкаже Богдан Малецький.
До другої річниці Дня свободи та гідності керівники району запросили на засідання учасників АТО, Майдану, активістів, волонтерів. Влада вирішила вшанувати всіх, хто долучився до цих подій. Розпочали вже традиційно із хвилини мовчання в пам'ять загиблих на Майдані та сході країни. Голова районної ради Богдан Болюк зазначив, що наш районний парламент одним із перших поїхав та провів сесію у центрі Києва під час трагічних подій дві тисячі тринадцятого року.
Пам'ятаю той день, коли ми вшанували пам'ять Голодомору і почалося побиття наших студентів. Відбувся мітинг біля драмтеатру разом ми з мером. Пішли, і з того часу і районна міська рада була разом з вами. Я знаю перші дні, коли автобуси ми відправляли, ні А Т П не давало погодження на відправку, ні інші боялися. Ми, перший автобус, який був відправлений, це був мій лист до ДАІ обласного про те, що ми хочемо робити екскурсію в місті Києві з депутатами районної ради.
І потім екскурсія, потім сесію ніби проводити. І так ми почали організовувати.
А далі було нагородження. Шістьох воїнів АТО нагородили відзнаками за бойову звитягу Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради. Також п'ятеро удостоєні найвищої нагороди – медалі за заслуги перед Коломийщиною. Серед них і священники. Отець Михайло Дзюба зазначив, що ця відзнака спонукає його до подальшої боротьби із несправедливістю.
Ця нагорода особисто для мене є не тільки якоюсь, я би сказав, відзнакою. Я думаю, що ця нагорода є для мене натхненням і поштовхом до подальшої боротьби. Чому я так кажу? Я думаю, що більшість погоджується, бо за те, що стояв Майдан, за те, що ми боролися, воно не є довершене, воно навіть не, до, не, не, не дійшло до якогось рівня досконалості, воно тільки на початку зародження.
Велику кількість активістів та волонтерів нагородили грамотами активних учасників Революції Гідності з нагоди відзначення Дня Гідності і Свободи. А на нараді обговорили питання про порядок формування бюджетів місцевого самоврядування на дві тисячі шістнадцятий рік, про реформування системи земельних відносин, про заключення договорів для забезпечення сільських та селищних рад документацією необхідною для перезакладки господарського обліку на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Учасники АТО зможуть розпочати власну справу. На це є відповідна державна програма. Згідно із документом, бійці, які захочуть відкрити бізнес, зможуть отримати матеріальну допомогу до п'ятдесяти тисяч гривень. Семінар відбудеться у Коломийському центрі зайнятості наступного тижня. У Коломиї відбудеться черговий аукціон із продажу об'єктів приватизації, що належить громаді Коломиї. Зокрема, приміщення лазні понад сімсот вісімдесят метрів квадратних, що на вулиці Гетьманській, дев'ять. Стартова ціна – два мільйони двісті дев'яносто вісім тисяч двісті сорок гривень. Аукціон відбудеться десятого грудня у Коломиї на проспекті Відродження, три. За цією ж адресою приймають заяви та реєструють учасників. Останній термін прийняття заявок за три дні до початку аукціону. Телефон для довідок два дев'ятнадцять шістдесят один.
Прикарпатська поліція за безпеку пасажирів. Із метою профілактики правопорушень водіями, які здійснюють пасажирські перевезення, працівники поліції провели рейд. Найчастіше водії перевищують швидкість, а пасажирів часто підбирають чи висаджують поза зупинками. Деталі у сюжеті.
Напередодні зимового періоду правоохоронці посилили роботу з нагляду за безпекою дорожнього руху, спрямовану на зміцнення транспортної дисципліни серед водіїв та підвищення технічної готовності автотранспорту, призначеного для перевезення пасажирів. Під час профілактичного відпрацювання за участю представників засобів масової інформації відеокамери зафіксували порушення, які найчастіше допускають перевізники. А це перевищення швидкісних режимів, посадка та висадка пасажирів поза межами визначених зупинок, порушення правил проїзду перехресть, пішохідних переходів. З порушниками правоохоронці провели профілактичну бесіду. Наприклад, водій автобуса, здійснюючи перевезення пасажирів за маршрутом номер шістдесят у обласному центрі, не ввімкнув сигнал повороту, а висадку пасажирів проводив серед проїжджої частини дороги, де є пряма загроза безпеці людей. На пішохідних переходах не пропускав пішоходів, а під час зупинки на червоний сигнал світлофора проводив висадку пасажирів.
Стараюся дотримуватись правил дорожнього руху. Посадка, висадка пасажирів на зупинках.
Основні правила, якими ви маєте користуватися, це здійснювати у встановлених місцях посадку-висадку пасажирів, дотримуватися безпечної швидкості, надавати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідних переходах, користуватися показниками поворотів.
У зв'язку із цим правоохоронці звертаються до водіїв-перевізників із застереженнями усвідомлювати усю небезпеку, яка може статися внаслідок порушення ними правил дорожнього руху, адже саме вони відповідають за життя і здоров'я пасажирів.
На даний момент ми проводимо відеорейди, фіксуємо порушення, які трапляються на вулично-шляховій мережі міста Івано-Франківська. Робимо водіям зауваження, проводимо профілактичні бесіди.
Ігнорування правил дорожнього руху – причина аварійності, інформують в Державтоінспекції. Лише за останні два тижні тридцять потерпілих доправлені у лікарні Прикарпаття, а дев'ять людей загинули. Найбільше Д Т П сталося в обласному центрі.
Небезпечні дороги. Дев'ять людей загинули, майже три десятки потерпілих доставлено в лікарні. Такі наслідки дорожньо-транспортних пригод на Прикарпатті лише за останні два тижні. В управлінні превентивної діяльності Національної поліції, котре прийшло на зміну ДАІ, кажуть, Д Т П в Івано-Франківську цієї осені б'ють всі рекорди. У більшості випадків винні нетверезі водії.
З тридцяти п'яти дорожньо-транспортних е, пригод одинадцять трапилося за участю водіїв, які перебували в стані алкогольного сп'яніння. Хочеться звернути увагу на те, що водії, які Сідають за кермо і керують автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, ризикують не тільки своїм здоров'ям і життям, вони також ставлять під загрозу наших близьких.
Управління Державтоінспекції ліквідовано, а патрульна служба на Прикарпатті розпочне свою роботу не швидше початку нового року. У перехідний період більшість водіїв відчувають безнаказаність, кажуть в управлінні превентивної діяльності. Як наслідок, побільшало випадків, коли винуватці Д Т П втікають із місця події. Наразі порядок на вулицях Івано-Франківська забезпечують лише три патрульні екіпажі.
На патрулювання по місту Івано-Франківську заступає три екіпажі з взводу супроводу, які здійснюють нагляд в патрульному режимі при виявленні грубих порушень, ну, зокрема таких як керування в стані алкогольного сп'яніння водіїв, притягують до адміністративної відповідальності. Також дані працівники виїжджають на дорожньо-транспортні пригоди.
Правоохоронці закликають пішоходів бути уважними і переходити дорогу у відведених для цього місцях. Якщо ж таки трапилося Д Т П, телефонувати на сто два. Вся інформація вводиться до єдиного реєстру даних, і навіть через деякий час винних можна притягнути до відповідальності, кажуть співробітники П П С, і називають найбільш проблемні в Івано-Франківську ділянки доріг. Найчастіше фіксуються Д Т П на повороті вулиць Галицька-Пулюя, Кільце на Мазепи та перехрестя Незалежності Хриплинська.
Два перші місця зразковий ансамбль бального танцю «Грація» будинку школяра з Коломиї переміг у міжнародному фестивалі в Києві. В ньому взяли участь дві групи колективу – середня та старша. І обидві позитивно вразили компетентне журі. А от коломиян дещо вразило ведення заходу російською мовою.
Запальні чача і латина та неймовірний вальс учасники зразкового ансамблю бального танцю «Грація» будинку школяра з Коломиї вразили глядачів. Два перші місця у міжнародному фестивалі. Зразковий ансамбль бального танцю «Грація» будинку школяра переміг у міжнародному фестивалі у Києві.
Диплом за первое место награждается образцовый детский танцевальный коллектив «Грация», город Коломыя, танец конфетти, краплинки.
Конкурентів було безліч різних вікових категорій.
Приїхали з міста Києва, були на міжнародному фестивалі «Діамант запрошує». Там були різні вікові категорії від п'яти років і до вісімнадцяти років. Ми приймали участь у двох вікових категоріях. Це від восьми до десяти років, від десяти до чотирнадцяти років. Ми дуже гарні здобули перемоги. Ми приїхали до е, дві вікові категорії, перші місця зайняли. У нас дуже багато було конкурентів, було дуже багато естрадних танців. Ми змагалися в бальній категорії, і тому, ну, я вважаю, що ми дуже гарно виступили, і мої діти взагалі молодці.
Суперниками коломийських танцівників були в переважній більшості кияни. Проте наші талановиті діти довели, вони гідні виступати на великій сцені і конкурувати навіть з вихованцями столичних колективів.
Напевно, було сімдесят п'ять відсотків киян. І, ну, ви знаєте, я не можу сказати, що було страшно, але хвилювання було. І я дуже тішуся те, що ми перемогу таку здобули саме в київських колективах.
Представники кожної вікової категорії виконували по два танці. Середня група «Грації» везла конфеті і дебютувала з краплинками – чуттєвим вальсом. Старша група зразкового ансамблю бального танцю виступала з двома латиноамериканськими танцями, іспанськими мотивами та самбою. Танцівники в захваті від фестивалю. Кажуть, хвилювання були, але вони вірили у свою перемогу.
Там було дуже гарно, ми зайняли перше місце, і мені дуже там сподобалося. Я би хотіла ще туди поїхати. І що ми гарно виступили, і мені там дуже сподобалося.
Це був дуже гарний фестиваль. Було багато людей і колективів, переважно з Києва. Але ми виступили не гірше, найкраще за них.
З Києва всі колективи, одні дівчата виступали, то що лише наш колектив з хлопцями виступали. І ще один колектив був «Повільний вальс», теж з хлопцями виступали.
На фестивалі «Діамант запрошує» було багато різних колективів, були слабші за нас, були сильніші.
Ми приїхали туди тільки за перемогою, і без неї повертатися ми навіть не збиралися.
Після успішного виступу у керівника колективу вже нові ідеї і плани. Уляна Почемсана мріє, аби її вихованці виступали у курортному місті, показали свої таланти і водночас відпочили. І щоб відпочили батьки, завдяки яким діти мають можливість брати участь у таких заходах.
Я дуже хочу дітей повезти на море. Я хочу, щоб наші діти відпочили і обов'язково, щоб відпочили наші батьки. Батьки наші це заслуговують, так як наші діти. Бо без батьків, ну, практично ми нікуди би не поїхали. Дякуючи нашим батькам, ми маємо можливість поїхати кудись. І це моє таке бажання повезти, ну, найпростіше це Болгарія, а дуже хочу в Хорватію.
Окрім виступу, діти погуляли Києвом, відвідали цікаві місця, побували на Майдані, де помолилися за героїв Небесної Сотні.
До Коломиї приїхала авторка книжки року серед молоді Прикарпаття Оксана Кузів «Адамцю» – одна із найкращих книг в Україні останнього десятиліття. За рейтингом «Україна читає дітям». Це дебютне видання івано-франківської письменниці. За рік авторка перевидала книгу вже чотири рази та провела близько тридцяти зустрічей із читачами. Далі матеріал Ольги Гереджук.
Оксана Кузів народилася у Бурштині. За фахом філолог, працювала літературним редактором, коректором та журналістом. Одного разу під час інтерв'ю почула історію. І саме це життєве переживання стало основою для історії з книги «Адамцьо», ділиться письменниця.
Адамця я написала, будучи журналістом у Богородчанській районній газеті. Зустрічі з цікавими людьми, їхні оповідки, їхні такі дуже-дуже незвичайні, інколи такі життєві оповідки, які заставляли мене по ночах не спати і роздумувати над їхнім життям. І спонукали мене взятися за ручку. Жінка попалася настільки цікава, після оповіді якої я не могла довго заснути, і просто взяла ручку, папір і записала ту життєву історію, яку я побачила і почула, в принципі, десь там в уяві, не тільки від неї.
«Адамцьо» – це своєрідна збірка чи то новел, чи то повістей. Як авторка, так і критики не можуть дати конкретне визначення жанру творів, зібраних у виданні. Оксана Кузів називає своє творіння бувальщиною, тому що це історії реального життя, художньо осмислені письменницею.
Тут є три повісті. Я не знаю, хто як називає це. Хтось називає новели, хтось повісті, хтось назвав мені Адамця романом. Я вважаю, що це є три повісті, але як бувальщини, тобто як такі історії, які відбувалися насправді. Сюжет взагалі такий, що Насправді така була історія, коли людина в зрілому віці почула, почула від своєї правнучки, правнучки про те, що вона скоро має народжувати дітей, і що на У З Д-дослідженнях їй сказали, що ті обоє діти, обоє тих діточок, які вона носить в утробі, будуть сліпими. І от починається книжка з того, що починаються оці переживання оцього старого Адамця, який розуміє, що, можливо, оті сліпі його праправнуки, які ще не народилися, що, можливо, це і є отой гріх, содіяний ще у молодості, і, можливо, ті дітки будуть за цей гріх відповідати.
Назва книги співзвучна з найменуванням однієї історії, яка в ній надрукована. Спочатку був задум назвати книгу «Кара аж до сьомого коліна», зізнається авторка, та згодом переосмислила цю ідею.
І зустрілася з священником, а він мені каже: пані Оксана, але ж немає кари до сьомої колі... до сьомого коліна, є лише до четвертого. А я кажу, а як так? А він каже, а от приходьте до церкви сьогодні, а Бог вам якось дасть вирішення цієї проблеми. І я насправді прийшла в той самий вечір до церкви, священник говорив елементарні слова, що Господь сотворив Адама, Адам – це його вершина, це його вінець Господній. І я зрозуміла, мій головний герой не буде Адамом, отою вершиною, а лише тим, що залишилося з Адама, змалілим, ницим, мізерним чоловічком.
Книга вже здобула своїх прихильників серед прикарпатців, отримала чимало літературних нагород. Художнім оформленням книги займався художник, чоловік письменниці Богдан Кузів. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
Найважливіше в житті – не піддаватись розпачу. Саме під таким ідейним гаслом у Музеї історії міста Коломиї презентували виставку вишитих та згачкованих робіт коломиянина Ростислава Лефора. Сам рукоділець на презентацію не зміг прийти через проблеми зі здоров'ям. Та завітали його рідні, друзі та прихильники творчості.
Ростислав Лефор народився у Коломиї у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Навчався у першій школі, мав стати учасником збірної області з волейболу. Та усі плани перекреслив випадок. Чоловіка спіткала хвороба. Спочатку був розпач і зневіра. Та згодом почав шукати підтримки у Бога, каже син пана Ростислава Сергій Лефор.
В першу чергу я скажу, що я поважаю свого батька. Батько мій людина духу, людина глибокої душі. Через те саме, що він вірить в Бога, мабуть, що це йому так дається, бути саме такою людиною широкої душі. Батько почав робити свої роботи через, через недугу, через хворобу. Він в цьому знайшов своє, е, своє лікування. Він знайшов себе в цій роботі. В цих роботах він почав вкладати себе.
Коломиянка Ольга Гучко не стримує сліз на презентації виставки, адже саме вона порадила молодому Ростиславові взятись за голку з ниткою та віднайти себе у рукоділлі.
Ну, як би зайняти час, щоб він менше думав про свою хворобу.
Ну, давай я тебе навчу вишивати. Ростик розсміявся і каже, та хіба це пасує? Я хлопець молодий, якщо б мої друзі побачили таке, почули, вони б з мене, мабуть, сміялися. А давай почнемо в'язати. Почали в'язати. І він потрошечки втягнувся. Я йому показала, ну, штрихи у вишиванні, у в'язанні. Ну, він наскільки обдарована людина, що він пішов собі по... продовжувати цю справу. Дуже приємно, що він е, спочатку покликав мене додому, зробив виставку вдома для мене, бо каже, що це я йому дала путівку в життя. Це Бог так розпорядився. Але наскільки він обдарована людина, і він дуже хотів цю виставку присвятити, звичайно, що Всевишньому, а лише тим людям, які в депресії, які не вірять в своє видужання. І е, він хотів показати, що у цьому житті зайвих людей не буває.
За майже двадцять років плідної роботи пан Ростислав вирішив показати свої творіння людям, а рідні вже підтримали ідею та допомогли організувати виставку. Найбільше ідеєю захопилась матір пана Ростислава Віра Ярославівна, розповідає Сергій Лефор.
Робіт дуже багато, це вже тягнеться роками, близько двадцяти років. Батько вишиває, гачком в'яже, і, і це постійно. Це день, ніч, день, ніч. От сідає і працює, в нього от приходить щось, натхнення приходить, Господь Бог йому посилає з неба, він бере і працює. Ідея виникла е, в батька. Якось він одного разу встав вранці, подивився на оці всі речі, на ці всі роботи, картини. І, і чому б не показати людям? Є дуже багато праці, котра вже роками е, зберігається фактично вдома, їх ніхто не бачить. А Господь Бог дав йому такий дар, і він це робить, то чому б і людям на це не подивитись?
На експозиції зібрано найкращі роботи майстра, здебільшого релігійної тематики. Рідні кажуть, що сам Ростислав Лефор радить нікому не зневірюватись за жодних життєвих обставин, вірити в Бога та віднайти себе в житті.
двадцять дев'ятого листопада із благословення та стараннями преосвященного єпископа Коломийського і Косівського Юліана в кафедральний собор Преображення Господнього міста Коломиї прибуде свята ікона із чудотворною частинкою мощей святої преподобної Єфросинії, княжни та ігумені Полоцької. Зустріч ікони та мощей преподобної Єфросинії о дев'ятій сорок п'ять. Адреса собору – місто Коломия, вулиця Мазепи, п'ятдесят шість А. І сьогодні після новин та погоди та програми «Слідство інфо» дивіться прямий ефір із першим заступником голови Івано-Франківської обласної ради Олександром Левицьким. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. Отож, чекаємо на ваші дзвінки. Це все на сьогодні. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось завтра.